А ти що, вже з садочка приїхала?
Да.
А я, бач, траву покосив, ну не встиг тобі батут ще зробити і басейн. Ні.
Да, бачу. З- з- Зато я перетягнусь і, і тобі допоможу поставити батут і басейн.
Зараз підеш передягатися?
Да.
Я думаю, щоб ми ще з тобою поїхали, вітряк подивилися.
Ну, хорошо.
А що в садочці було цікавого?
Ну, все хорошо було.
Що робила?
Не плакала.
Ну, це понятно. Що робила? Букви вчила?
Буква А.
А цифри?
Е, А.
А планету Земля?
А.
А що робила?
Ну, що?
Просто так? А тривоги були?
Були.
Скільки?
Два рази.
І що, ви ходили в укриття?
Ні, ну, просто один раз була повітряна тривога. Потім, потім сказали йди в укриття, а, а, а потім сказали відбій повітряної тривоги. Відбій.
Відбій, і все. І ви роздягнулись і пішли далі займатися своїми справами, да?
Да, а потім, а потім а, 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 а вже тоді вже Тимур був неслухняний.
Та що ти на Тимура гониш завжди? Ладно, давай йди передягайся, будеш мені допомагати.
От хорошо, е, тільки я не вмію вдягатись.
Ну, треба чуть-чуть навчитись. А що це за лялька в тебе?
А ви ви дивись на, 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 на її штани.
О, а що вона така замурзана?
Обкакалась вся.
Та ти що?
Вся обкакалась вона.
Ну йди тоді передягай свою ляльку і сама передягайся.
<laughs>
О, Аліска вже передягнулась.
Привіт. Всі на, наші відео. Е, ми, ми все таке робимо і, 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 і хочемо, щоб ви ніколи не хворіли.
Цікавий, да, робимо? Ти ніколи не хворіла і дивились наше відео, да?
Да.
Ха, молодець. Що, поїхали вітряк дивитися?
Да, поїхали.
Поки сонечко ще світить, вдруг встигнемо на гарний захід сонця.
Да.
Да?
Да.
Ну, поїхали. А.
Ну, поїхали. Папа. І, і, і ще спіємо поставити батут і басейн.
Та вже ж спіна. Тільки він, звісно, невеликий, ну, вітряк.
Ага.
Покажемо підписникам.
Да. Я хотіла подивитися, що там всередині.
Зараз поїдемо, подивимось.